І я хотів би привітати вас всіх, хто сьогодні прийшов на наше богослужіння. І знаєте, як ви вже помітили, богослужіння в нас буде таким святковим сьогодні. Семінарія практичного богослів'я святкує випуск музичного факультету, і тут перед вами справжні професіонали, які сьогодні будуть славити Бога теж професіонально. Тому я вірю, що буде класна єдність, і ми дуже гарно сьогодні проведемо час і з Богом, і один з одним. Я також вітаю тих, хто дивиться нас онлайн, і особливо, якщо це є члени нашої церкви десь за кордоном, ви пам'ятаєте про нас, ми теж вас вітаємо. Хто вперше, гості, ми щиро раді вас бачити, нехай Бог вас благословить. Знаєте, перш ніж ми почнемо, я зачитаю місце Писання, скажу коротку думку, і ми будемо далі славити нашого Бога. І я б хотів би прочитати перше послання Петра, другу главу, дев'ятий-десятий вірш. Ви знаєте, ці, ці, це місце для нас дуже знайоме всім. І перед тим, як ми зачитаємо його, я хотів би сказати певний приклад. І знаєте, деколи, коли ти спілкуєшся з людьми, людина, можливо, не знає і каже, от я не знаю, як поступити. І, і десь, каже, такі думки приходять, і такі думки приходять. І ти, ти так дивишся, спілкуєшся з нею і розумієш в певній мірі, що тут десь може проговорити диявол, а тут десь може проговорити Бог, тобі збоку якось видніше. І знаєте, часто, часто так само і в моєму житті ми не знаємо, як прийняти рішення, і як, і яке, знаєте, прийняти правильне рішення в тому, чи говорить до нас Бог чи диявол. І дуже, знаєте, насправді Біблія нам показує, що дуже просто відрізнити, відрізнити, де говорить диявол, а де проговорює до нас Бог. І коли ми оцінюємо те, які думки до нас приходять, то ми з вами будемо згідні, якщо скажемо, що коли говорить диявол, то в нас десь наступає якась тривога. Коли говорить диявол, десь наступає якийсь страх. Коли говорить диявол, якесь таке збентеження, невпевненість в собі. Але коли говорить Бог до нас, говорить Бог до своєї церкви, то, знаєте, приходить якась впевненість, приходить якась любов, приходить, приходить якесь, знаєте, таке розуміння, що от оце я дійсно маю зробити. І оце місце, яке я зачитаю сьогодні, і Бог говорить до своєї церкви. І давайте прочитаємо його разом. Але ви вибраний рід, священство царське, народ, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Друзі, які емоції викликає оце слово Бога, яке говорить сьогодні в наші серця? Ви тепер, ви колись не народ, а тепер ви народ. Ви помилувані, ви царське священство. І знаєте, коли ми отримаємо оце слово в своє життя, ми дійсно розуміємо, оце справді говорить Господь.
І знаєте, якщо задумаєшся, що таке церква, що це взагалі структура у Божому в, в, в Божій сфері, так, ми, і для мене особисто церква дуже подобається таке визначення, що церква – це місце недосконалих людей, недосконалих людей, які виконують досконалу місію Ісуса Христа. І знаєте, якщо ви мене знаєте, я недосконалий. Я багато кого з вас знаю, ви недосконалі. Я більше недосконалий, ніж ви, але ми всі недосконалі. Але Бог, прийшовши в наше життя, Він не обирає нас і не шукає нас досконалими. Він приходить в наше життя і дає нам досконалість свою, покриваючи всі наші недоліки. І коли ми згадаємо біблійних героїв, Бог не обирав досконалих людей також. І це є церква, так, також місце недосконалих людей, хоча Господь є досконалим. Якщо ми згадаємо Мойсей, Мойсея так всі так дуже знають про нього, він не вмів гарно говорити. Якщо ми згадаємо Йосипа, так, він такий був наївний трохи, пам'ятаєте, як він повірив братам, всім вірив. Якщо згадаємо Петра, Петро часто падав, десь піднімався на початку свого, свого спілкування з Ісусом. Навіть згадаємо Лота, так, він був праведний, написано в Біблії, він був гостинний, він був прикладом для інших, але дещо він вибирає те, що подобається очам його. І знаєте, Біблія наповнена прикладами недосконалих людей, але Бог через них виконує свою досконалу місію. Ми недосконалі, але Бог нас використовує. Знаєте, Господь говорить до нас і проговорює ці слова в наше життя, що ми, ми недосконалі, ми не народ, але тепер я роблю вас народом через те, що я покриваю вас своєю досконалістю. Я даю вам оце назву царське священство. Я даю вам назву вибраний народ. І знаєте, і нам потрібно жити з цим, нам потрібно розуміти це, нам потрібно слідкувати згідно того, ким називає нас Господь. Ми з вами народ вибраний, священство царське. І ми недосконалі були, але Бог нас покриває. І давайте ми прославимо Бога на початку нашого служіння. Давайте ми піднімемось, помолимось. І знаєте, коли царське, царське священство прославляє свого Бога, то знаєте, народ вибраний, коли прославляє свого Бога, то він не жде, поки десь поклоніння закінчиться швидше, не жде, поки служіння десь закінчиться швидше. Коли народ вибраний поклоняється для свого Бога, то знаєте, це, це істинне поклоніння в дусі і в правді. Тому давайте ми зараз прославимо нашого Бога як вибраний народ і як царство священства. Господь, ми поклоняємось Тобі.
Ми величаємо Тебе. Ми, Господь, славимо Тебе, тому що Ти той досконалий, який прийшов в наше життя. Ти, Господь, покриваєш нас е, всіма своїми, свої, своїми, своєю досконалістю, Господь. Хоча в нас так багато недоліків. Ми є церква, які об'єднуємось ради того, щоб виконати Твою місію, Господь. Ісус Христос, ми поклоняємось і величаємо Тебе. Нехай, Господь, тут буде Твоя присутність. Нехай наші серця будуть відкритими перед Тобою. Нехай, Господь, Твоя слава буде на цьому місці. Це служіння Ти благослови. Цей час ми віддаємо для Тебе, Боже, і ми приділяємо його для спілкування з Тобою, Боже наш. І наші серця нехай будуть відкритими до Слова Твого, яке Ти будеш сьогодні говорити. Амінь.